Дякую вам, квітулечка моя. <laughs> Танюшка, все, спасибо вам велике, удачі. Моя квітулечка ти. Не, стой, стой, чемодан беру. І хальосенька в мене, де зубчики, да, бідняшка моя. Наша Танюшка, ви питали, де мене? Танюшка, як мене всі вже замучили, де квіточка? Розкажи, де ти.
Та йдемо з тобою.
В смислі не туди йдемо?
Ну, чого ти мене ведеш? Я не хочу в Яремче.
Ой! Диви, мене аж собака. Що таке, Танюшка? Танюшка, що твої зубчики? А ну скажи мені. А ну дивись до мене, Мері. Пух, пух на щочку.
Яка мордяка.
Ну зачем ти кажеш мордяка? В тебе красиве личко, Танюшка.
Угу.
Наша Танюшка робить зуби.
Ще поцілюємо цього стовпчика.
Я хочу сказати, чуєш, я вже один раз з тобою йшла в другу. Ні, сама то я йшла.
Ні, це не зі мною. Я дивлюся, що ти щось туди, мамо, ти там когось забула ще в тому вагоні. Чи хтось має з тобою їхати?
Чуєте, я хочу сказати, ти знаєш, Танюшка, у мене ж 22 єдиниці. Що таке?
Похорошела, побілела, як снігурочка.
Що таке, квіточка? <laughs> У нас.
Затанцювала дівчинка, запіла.
Чуєш? Ми йдемо, знімаємо ролик, знімаємо, а там грає Маруся раз, два, три, калина чорна. Ну а що, ні? А людей дуже багато, да, квіточка? Так що, мої дочки, погода прекрасна. Мене, до речі, дощик провожав. Дощик провожав і, а що, хмаринки зустрічають, да? Квітулька, ти там іди, щоб я тебе не загубила. Іди, моя квітулечка. Каже, я здорова. Ні, ну як я попутала йти в ту сторону, це другий раз я вже йду. Я вже другий раз йду в ту сторону.
Я не спиняла, бо думала, може, там ще хтось їде, як треба когось знімати в тому вагоні шостому. А тоді бачу, ні, ролик включився, то будемо йти пішком на Яремче.
Таня. Ой, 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 ой. Заходимо у вокзал. Так, Танюшка, ми зараз їдемо з тобою на каву. До мене, <laughs> що все в порядку. У нас сьогодні товара мільйон, а ми їдемо поп'ємо каву, да, моя рідненька? Так, квітулечка моя, віддихай, ти теж.
На роботу.
На роботу, диви,
Немедленно.
командьори, все, имею право. Квітулечка, ну як тобі? А дивіться, цвіти з дня народження, ще квіти стоять. Диви, Танюшка.
Живі, живі, просто, да, диви, даже.
Диви, вони на дворі всі, боже, дівчатка. Слухайте, я прямо тако геть скучила за домом. Танюшка, ну що? Як тобі перше враження? Танюшка у мене перший раз. Присядь ми. <laughs> Квітулька, Квітулька, а зараз будемо цибулинку з тобою двох показувати. Що ти? Зубчик, да? Бідна моя Танюшка з зубчиком. А цвіточки, Танюшка, ти бачиш, які красиві в мене, га? Це Сашуня, їх скільки тут 25 штук, диви. Дівчатка, подивіться, з дня народження цвіточки ще стоять. Боже мій, а що холодно, диви, вони ще будуть стояти і стояти, да? Тільки треба тако, напевно, їх трошечки поляти. Дивіться, рози. Боже мой, я вам говорю, вони всі-всі як новенькі. Одним словом, мої красотулечки, все. Я вже вдома, іду. Мию ноги, передіваюся.
Квітуля, Квітуля, що може? <laughs> Сидить, сміється. Тобі не холодно упав? А, ти на плед сіла, да?
Я на пліду сидю.
Сонечко виходить так хорошо вообще. А цвіточки ці, вони будуть довго-довго.
А рози подивись.
Танюшка, а що ти узнала мою фотографію? Де вона? Де? Де ти, Світулька? А де Світулька? Світулька!
Я просто кажу, що
<laughs> Диви.
Санька просто поклав спереду, щоб всі бачили, що в нього є защита.
Диви, дивіться, яка ось красотулечка в мене є, бачите? Дивіться, ось. Тю-тю. Танюшка, ти бачиш, це моя фотографія. <laughs> Ну це ж год змії. Так хорошо. А влажність, вони собі напитуються хорошо. Танюшка, бачиш, яка ця ёлочка красива?
Де бо на дворі?
Дуже. Ой. Танюшка, йди сюди, сідай, качайся, йди сюди.
Гостят таке.
Та у гостю, ти що, у гостю?
О, диви.
<laughs>
Я тут буду жити.
Квітулька.
Санька, ти мене на цей всиновиш?
<laughs> Удочериш.
Ні, всиновиш.
Квіточка.
А я в магазині хотіла якийсь джигербес брати. Йо. Санька, дай той матрас, я тут лягу.
Хватить тобі? Квіточка.
Диви, труба є, йо.
То, що пахло. Куди ти на пол сідаєш?
То ж попробую, протягну ноги. Ні.
Квіточка, з чого починаємо? Дивися. Що ти? Давай починаємо.
Ні, зверху треба.
Диви, <laughs> чуєш? Давай з цих флакончиків.
Та ні, ну не вип'єш, бо стакани далеко.
Я тобі щас дам.
Та ні, ти що?
Що ти, джибергасик така?
Руки будуть труситися 40 градусів.
Ні, там їй 80.
Ні, от таке.
Квіточка, ти хочеш, я тобі анестезію зроблю?
Ні, не надо.
Давай. Коротше, Танюшка, а ти диви в мене.
Я ікону.
Танюшка, іди сюди, а ти.
А куточки оті я дивилася.
Танюшка, диви, зайчик.
Та що зразу хоч не хоч уже треба пити, бо воно з віду стоїть.
Танюшка, ти бачиш, який у мене уголочок?
Ой, красота.
Диви, зайчик. Диви, який у мене красивий уголочок. Покажи свою цибулинку. Ану. Ану, Квітуля. Так, дівчатка, ану, дивіться, ми сьогодні супер, тобі цей цвіт. Ану, ботиночки покажи. Слухай, Квіточка, ти прямо така модна, ану. А я теж, між прочим, зелененька. Ну, піднімайся, давай. У нас буде зараз фотосесія з тобою на второму етажі. Давай, зайчик, ми а що? Спішимо на роботу, время 9:04. Все в порядку.
Вижену гру.
Да, вижен, уволят. Константин, заходь, Танюшенька. Так, мої ріднулі, заходь, моя квіточка. А, Танюшка, диви, ми з тобою в зеркалі йдемо, а, диви, ми похожі, де? Дівчатка, бачите? Заходь. Танюшка. Угу. Як тобі, Квітуля? Так, а тут у мене, да, шкафчик у мене.
Шкафчик є туди. Да.
Танюшка, бери оцю жилетку. Бери оцю біжеву. Одівай. Да, це бери собі.
Та мені тепленькі ось оце.
Давай, давай, Танюшка. Бери цю жилетку собі. А тапотулі, слухай, ну вообще, Тань, я не знаю, дівчатка, а ну скажіть моя квіточка, ти вообще друга. Дівчатка, от скажіть, що квіточка помінялась. Тань, ну просто, просто ідеально.
Помінялася.
А ну, ще зубки, их, да? А ну. А де браслет, я не бачу? Що таке?
Є.
Є?
Є, це що любимий подарок.
Дівчатка, а ну, преобразилась моя квіточка? Ні, дуже красиво, Тань. Ну, от про цю жилетку я брала в Ланкоті, вони є в цвітах. Зараз я зелену одіну. Вона дуже класна. Квіточка, проходь туди далі до фотосесії. Так, дівчатка, а яку мені? І ця курточка теж от Ланкоті, дівчатка. А яку ж мені вдіти жилеточку, я ще не знаю. Вдівати її, чи я піду роздіта. Так. Закриваємо. Танюшка, а ну, є.
Тут свободно можна жити.
Тут, да, тут диван, сюди треба диван.
Свободно.
І цей камін теж, він теж палиться. Зараз ми покажемо вам нашу цибулинку. Включили телефон і грала музика, дубль 2. Ми що на вокзалі. Так, мої хорошенькі, ну що, наша цибулиночка така утрішня. Однакові костюмчики, малиновий, зелененький.
Ось.
Ні, скажіть, квіточки, тобі дуже ярко, дуже воно тобі підходить, а я люблю зелені кольори. Тільки, Танюшка, ти щось трошки в мене вища. Ні? Я таку стану, та й теж буду височенька, таку ножку на ножку.
Ну да.
Слухайте, я ще знайшла зелені свої тапотулі. Дівчатка, я їх брала на сьомому кілометрі, вони дуже круті. Вони, звісно, вже старенькі, але я думаю, чому мені сьогодні їх не взути? Погода така прекрасна. Думаю, зелений костюмчик, зелені тапотулечки, бежева кепочка. Ну і наша квіточка. А ну покажи свої ботиночки. Квіточка вся блискуча. Ні, ну краси, ну коротше, квіточка, я тобі хочу сказати, що гарна жінка, вона завжди гарна.
Блеск.
Що б на неї ми не наділи? Ви розумієте, звісно, люба вещь, вона преображає, да? От вона преображає вещь. Ну, я зараз в понеділок, то що я в понеділок, Танюшка, знаєш що? Халат, носки, галоші, платок і з віником. Гуца, гуца, гуца. Одним словом, як вам наша цибулинка?
Спасибо тобі, спасибо, красиво. Ой,
Так, мої красотулі, ну ж хочу показати вам оцю жилетку. У мене вона є красна, є чорна, уже не моя перламутрова, але вона дуже крута, дівчатки. Це я брала в Ланкоті у Світулі нашої. Дівчатка, по-перше, вона, ви знаєте, на всі случаї життя. В неї є капюшон, і вона, бачите, ця трошки длинніша, ця коротша. Ну, одним словом, є і такі жилеточки, є і норкові. І я ще, слухайте, знайшла ці зелені тапотулі, вони на мене щось стали великі, Танюшка, в мене, може, нога менша стала. І штани на мене стали великі. На тебе, бачиш, якраз.
хорошо.
Ти вся блістіночки, одним словом, дівчатка, як вам наші цибулинки? Ви знаєте, я завжди хочу, Танюшка, сказати, що кожна жінка, от вона красива по-своєму. От немає некрасивої жінки. В кожної жінки є своя ізюмінка, своя харизма. От кожна жінка, вона, ви знаєте, яка обаятельна, привлекательна. Танюшка, я так дивлюсь свої фотографії 10 років назад, сидю і плачу. Така я добротна, українська, здорова жінка. А зараз така прям молодичка, молодичка.
Красиво.
А що, дівчатка, себе треба любити, тому що поки ми самі себе не полюбимо, нас так ніхто не полюбить. От повірте мені.